Так, значить, ми говоримо про що? Ми говоримо про залізний міст, який в п'ятдесятих роках існував, скажімо так, щоб зорієнтуватися, недалеко від маяка, правильно? Ну, якщо з тієї сторони. По руслу річки Серет.
Ну, якщо так дивитися, від маяка, він ближче був до маяка, ніж до е, міста, мається на увазі, до наставної церкви.
Угу.
Е, ну, приблизно, я би сказав, не, навіть не посередині, посередині між нинішнім бутафорським млином, бо там був один водоспад, от, і е, другим водоспадом, приблизно посередині був залізний міст.
Угу.
Він не використовувався вже, він був розбитий, от, використовували його тільки рибалки, бо з нього дуже голавль ловився.
Можна говорити, що він був довоєнним?
Сто процентів. Сто процентів.
І на фоні ми бачимо вулицю Дружби будують.
На фоні ми бачимо вулицю Дружби, яка починала будуватися. То це приблизно шістдесяті роки. Чекай, шістдесяті. Да, десь кінець шістдесятих, початок сімдесятих років це приблизно.
Коли того мосту не стало, ви згадували, що рибу.
От тоді, тоді коли почали будувати е, наш гідропарк, його спочатку Піонерським назвали, то тоді його не стало.
Угу.
Тут е, проглядалася далі дорога, але я нею ні разу не ходив в сторону, тому що річки там вже ж не було, в сторону того самого проглядалась дорога.
Угу.
Якщо дивитися старі світлини, то приблизно на місці оцього будинку був дворжець Потоцького, а потім к к к к Чекай.
Угу. Промислова школа, там якась котельня там десь там всякі.
Ні-ні-ні, ну, палац, палац Красновського, да.
Красновського.
Приблизно на цьому місці він був. А нижче цього місця то був іподром. Річку провели практично по іподромові.
Цікаво.
Розумієш? Практично по іподрому. Фотографії в тебе є іподрому.
Так, так.
То він якраз був під низом тут, от там, де зараз річка протікає.